Е, Привіт, це КІЙСЕРВІС. До нас потрапила в ремонт сушка відомого американського бренду Whirlpool. Е, Проблема була, вона не працює. В разі в ході діагностики виявилось, що тут повний треш. Е, По-перше, ремінь, е, по-друге, е, ролики. Е, Третє, це ущільнювач. Він взагалі е, ніякий. Ну і саме основне, це була проблема е, з запобіжником, термозапобіжником. Е, Клієнту озвучили, е, це промислова сушечка, м, яка, ну, на ринок України офіційно не постачалася. І всі запчастини, які можна на неї оригінальні купити, саме це е, ущільнювач, ремінь. Ну, ремінь ще можна, можливо, якось підібрати, а ущільнювач це лише е, замовляти в Штатах. Вартість ущільнювача плюс-мінус е, в Україні він буде коштувати з доставкою, з розтаможкою е, біля ста десяти - ста двадцяти доларів за один. Тобто комплект буде коштувати двісті п'ятдесят плюс-мінус е, доларів. Клієнт е, відмовився. Робимо аби як. Е, Умови клієнта, щоб вона запустилася, просто працювала. А те, що вона не буде сушити, це вже е, під- питання для, для клієнта друге. Тому е, робимо, е, міняємо запобіжник. Е, Клієнт навіть відмовився від е, чистки цього добра. Ну, хазяїн барин, будемо так казати. Зламали сушка, звертайся в КІЙСЕРВІС.